Я надіюся, за п'ять минут справлюсь. Всім доброго дня! Сьогодні ми знімаємо відеоінструкцію, як підключати е, монокуляр Cyclops триста тридцять п'ять PRO е, до монітора за допомогою двох е, живлень, або за допомогою безперебо-, павербанка і шнурочка, який повишає з п'яти вольт до дванадцяти, або обикновений упс, він заряджається від двохсот двадцяти вольт, видає дванадцять, дев'ять і п'ять вольт. Для початку ми розпаковуємо монокуляр Циклоп. Достаємо його з коробочки, включаємо, вмикаємо. Поки він грузиться у нас. Достаємо з коробки е, комплектуючі кабеля. В комплекті йде два кабеля. Один кабель на зарядку циклопа, другий кабель для підключення циклопа до монітора. Достаємо з комплекту ось такий кабель. З одної сторони у нас Type-C, з другої сторони у нас тюльпанчик. Беремо наш кабельочок вісімнадцять метрів. У нас так само, з одної сторони тут ер сі ей мама, з другої у нас ер сі ей тюльпан папа. Перевіряємо, дивимося, циклопчик у нас загрузився, картинка є. Беремо, підключаємо монітор. Для того, щоб підключити монітор, беремо кабель е, з комплекту циклопа і підключаємо до нашого кабеля. Беремо тюльпанчиком, маму, папою вставляємо в тюльпан мама. Це ми вставляємо в циклоп, тільки в кінці саме. Потім беремо тюльпан з нашого провода папа, вставляємо в монітор в жовтий колір маму. Тепер даємо живлення на сам монітор. Е, беремо живлення з упса дванадцятивольтового. Ось йде дванадцять вольт, вставляємо в красний роз'єм. Картинка у нас з'явилася, синій екран, монітор включився. Тепер підключаємо непосередньо сам тепловізор. Чого тепловізор підключаємо в самому кінці? Тому що коли ви вставите кабель Type-C, зображення в тепловізорі воно пропаде і з'явиться на моніторі. Тому бажано спочатку на позиції е, відналаштувати тепловізор, виставити, як його потрібно, і вже потім в кінці підключаємо його до монітора. Вставляємо просто Type-C. Тут зображення пропало, тут зображення у нас з'явилося. Все, все отак працює.
Всім гарного дня, звертайтесь в компанію «Бачу Все». Поможемо, розкажемо, допоможемо. Все.